Шановні представники засобів масової інформації, наш брифінг присвячено анонсуванню події 20-ї річниці вшанування Холодного Яру. І я хочу надати слово співорганізаторам цієї події, цієї акції, надзвичайно важливої, це Олегу Петренку, народному депутату, представнику полку «Азов», а за ним буде Роман Коваль.
І Юрій Левченко.
І третій, виступатиме народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Левченко.
Добрий день. Як депутат-мажоритарник із Черкас, це майже Холодний Яр, як співорганізатор вшанувань холодноярських героїв, які відбудуться 25-26 квітня, це вже в ці вихідні. Це буде грандіозна подія. Більш докладніше розповість голова оргкомітету Роман Коваль. Скажу від себе, що полк «Азов» також активно буде приймати участь в цих вшануваннях, тому що книга Горліса Горського «Холодний Яр» то є настольною книгою кожного бійця Азову. І частиною, одним із заходів буде на вшануваннях, це бійці Азову прямо з Чигирина поїдуть на фронт захищати свою батьківщину. Так, я все, Роман Коваль.
Можна там, я вже не був як рідний родич.
Дякую, шановні колеги, шановні глядачі, народи України. Святкування і відзначення Холодного Яру, всіх подій, які відбувалися в Холодному Яру навколо Холодного Яру і пов'язані з Холодним Яру, це вкрай важлива для держави, для нації справа. І вкрай важлива справа, особливо сьогодні, в умовах російсько-української війни. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» послідовно вже 10 років бере участь в вшануванні і в цих подіях, в заходах, які відбуваються в Холодному Яру. Ми також будемо брати активну участь цього року. Будуть присутні наші комбатанти зі Сходу, Легіон Свободи, це всі хлопці, які воюють в різних батальйонах і в різних формуваннях, але об'єднані тим, що вони члени партії. Це є Карпатська Січ формування, це ж добровольчий батальйон, який, зокрема, до сих пір в Пісках воює. Це і багато інших хлопців, як було сказано, із правого сектору, із Азову. Дуже багато правильних людей будуть брати участь в вшануваннях в Холодному Яру. Я хотів би закликати кожного українця, який матиме можливість завітати на ці заходи 25-26 квітня. Це вкрай важливо, тому що саме сьогодні питання соціальної і національної справедливості, за яку боролися наші пращури, як і на початку ХХ століття, так і під час Гайдамаччини, ці питання стають все більш і більш актуальними і все більш важливими. І такі речі, як вшанування Холодного Яру, якраз мають підніматись в суспільстві ці проблеми і мають тримати пам'ять в суспільстві наших славетних пращурів. Хотів би надати слово зараз Роману Ковалю, багаторічному організатору, людині, який, власне кажучи, піднімає ці питання на належний рівень і завдяки роботі якого це все відбувається. Будь ласка.
Спасибі. Я хотів би додати, що крім полку «Азов», ДУК «Правий сектор», Легіону Свободи Карпатської Січі зголосилися взяти участь в наших заходах в Чигирині 25-26 числа такі батальйони, як батальйон імені Кульчицького, батальйони Чернігів, Полтава, Золоті Ворота, Рота Східного корпусу, Національна гвардія, які сформували делегації на чолі зі своїми комбатами, прикордонники з Черкащини, вояки Айдару, козацький полк імені Івана Богуна з Вінниці, Чорні запорожці з Перемишля, Пласт, Український легіон та величезна кількість козацьких організацій. Ці заходи ювілейні, 20-ті, і в них візьме участь патріарх Філарет, який освятить бойові прапори, освятить зброю і благословить вояків на боротьбу за волю України. А зараз я хотів би передати слово речнику ДУК «Правий сектор» поетові Дмитрові Савченку.
В свою чергу, як представник інформаційного відділу Добровольчого українського корпусу «Правий сектор», я також хотів би сказати, що для нашої бойової формації надзвичайно велика честь прийняти участь в цих вшануваннях Холодного Яру. І насправді на цю подію приїдуть з нашого боку багато фронтовиків, ті люди, які пронесли ідею Холодного Яру через фронтові випробування. І, власне, як в Пісках на вулиці Олімпійській майорів прапор Холодного Яру, і так само цей прапор буде піднятий саме в Холодному Ярі і пройде, пан Роман, можливо, не зазначив, пройде перший спільний парад добровольчих формувань.
Перший в історії нашої держави.
Та, перший в історії це дійсно бойові козаки, які борються сьогодні за волю України.
Да.
Відтак відбудеться певне єднання поколінь, адже там буде присутній дух гайдамаків, дух коліїв, дух холодноярців і, відповідно, нинішніх комбатантів, фронтовиків.
В принципі, так.
Так що запрошуємо 25-26 квітня в Чигирин і Холодний Яр на вшанування героїв Холодного Яру.
Запрошуємо так.
Дякую.
Так, дякую.
Спасибі.
Шановне товариство, чи є запитання? Будь ласка, запитань немає запитань.
Мабуть, ні. Мабуть, вже ні.
Дякуємо.
Стомлені.
Наступний.